Сотні безпілотників раптово атакували Москву, особливо потужно накрили центр міста, підірвали Кремль та Держдуму. Є повідомлення, що, можливо, вище керівництво РФ її ліквідоване. Частина Кремля обвалилася і впала, а на Червоній площі прямо зараз тривають пожежі. Поцілили у всі центри прийняття рішень. Нова хвиля ударів була вирішальною. Атакували одночасно до десяти областей РФ, її головні військові бази. Один з ударів ліквідував тисячі рашистів та сотні танків. Було підірвано головну військову базу за Москвою. Відразу після цього у Москву прийшов шторм, буревій почав зривати дахи будинків і все засипати тоннами снігу. Почалося небачене явище, яке зазвичай відбувається на крайній півночі, але раптово воно пройшло в саму Москву і накрило ще кілька регіонів країни рашистів. Далі ми розкажемо про ліквідацію вищого керівництва РФ та підрив Кремля, і яка негода прямо зараз накрила Москву. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Відбулася масована атака сотень ударних безпілотників на Москву, Тульську, Калузьку та Брянську області РФ. Один із дронів влучив у багатоповерхівку в Тулі та є пошкодження будинків у Москві. Отже, як повідомили у Міноборони РФ, сталася атака із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу по об'єктах на території Рашистської Федерації. У оборонному відомстві країни рашистів зазначають, що чергові засоби рашистської протиповітряної оборони нібито ліквідували дев'ять дронів на територію Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей. Про причетність до атаки української армії дронів та ГУР недвозначно натякнув очільник Мінцифри Михайло Федоров. Армія дронів та ГУР також не виспались. Причина невідомі, пожартував міністр. Свій коментар з приводу масштабної атаки дав військовий експерт Роман Світан.
Скорее всего, было принято решение выполнить такую задачу. Главное, чтобы это было постоянно. То есть постоянно десять-двадцать беспилотников каждую ночь по выявленным маршрутам, по целям заявленным. Надо, надо, надо однозначно работать. Вопрос, есть ли они у нас? Это очень большой вопрос. То есть, ну, это вопрос уже к Укроборонпрому и к Министерству обороны. Они же хвастаются уже. Десятый год, оказывается, мы десятый год воюем с четырнадцатого, и оказывается уже почти второй год широкомасштабного вторжения. Вот, видать, не знали наши руководители, и вот сейчас решили, а давайте мы, наверное, хоть что-то да сделаем. Вопрос, сколько они сделали. То есть это будет понятно в ближайшую, там, в ближайшее время. Если это каждый день будет по десять-двадцать беспилотников, это нормальный уже выход. А если это опять будет раз в полгода, ну тогда, ребята, вы не на своем месте находитесь, это уж точно. Если на второй год, э, вернее, второй год заканчивается широкомасштабного, десятый год э, вторжения э, в Украину россиян, и у нас еще беспилотников нет, по десять в сутки, но это, это уже смешно даже, даже уже не смешно, я уже не знаю, как к этому относиться. Массовую атаку можно создавать, допустим, под сотню, сотню беспилотников, это для того, чтобы э, присытить, э, вернее, Перебрать через коэффициент пресечения уже самой российской системы ПВО. Это, это оптимальный вариант. Рублевка, это по баням, это Москва, Москва-Сити. Вот две точки, куда можно отправлять, допустим, по сотне, больше сотни беспилотников. Это на Рублевку и на Москва-Сити. Это два центра принятия решений. В центре Москвы и рядом. В банях в Рублевке и в высотках Москва-Сити. Именно там располагаются основные те центры, на которых собрана практически вся эта и принятие решений, и управление войсками в том числе. Потому это легальные военные объекты, их однозначно надо. Ну, туда надо больше, больше сотни беспилотников, потому что десяток, два десятка не пройдут.
Далі обговоримо детальніше, як рашисти зустріли у себе нашестя українських пташок. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що дрони масово атакували рашистську столицю. Наразі силами П П О збиті Б П Л А в районі Наро-Фомінська та Одинцовському міському окрузі, які летіли на Москву. Також П П О вдалося перехопити та ліквідувати кілька Б П Л А у Брянській, Тульській та Калузькій областях. Трьохсотих, двохсотих та серйозних руйнувань попередньо немає. На місцях падіння уламків безпілотників працюють представники екстрених служб. Робота з подальшого виявлення Б П Л А продовжується, зазначив мер Москви. Втім, через атаку дронів два московські аеропорти Внуково та Домодєдово призупиняли роботу. Згодом пропагандисти заявляли, що польоти нібито відновлені, проте на флайтрадар видно, що літаки продовжують кружляти біля Москви. Згодом на телеграм-каналі Воробйов Лайф повідомили, що п'ять Б П Л А перехопили сили П П О Міністерства оборони над чотирма муніципалітетами Московської області – Наро-Фомінському, Одинцовському, Раменському, Подільському міських округах. У трьох випадках є пошкодження будов на землі, двохсотих та трьохсотих немає. На місцях керівники муніципалітетів очолять оперативні штаби та допоможуть жителям, де це необхідно. Прошу всіх зберігати спокій, йдеться у повідомленні. Безпілотники також збито у Дзержинському та Жуківському районах Калузької області Р Ф. За попередніми даними, трьохсотих та руйнувань нібито немає. Губернатор Тульської області Олексій Дюмін заявив, що над Тулою збили два безпілотники. Один із них і потрапив у багатоповерхівку. Деякі квартири зазнали руйнувань, у трьох квартирах вибиті вікна. Як пишуть у соцмережі, ударний безпілотник влетів у квартиру на дванадцятому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Хворостухіна. Рашисти тим часом висловлюють у мережі нерозуміння, чому ж, мовляв, на їх мирне місто прилетів безпілотник. Вони навіть апелюють до мовчазного цивілізованого світу та майже просять захисту. За що цікавляться рашисти? А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свій варіант, за що це рашистам у коментарях під цим відео.
Крім цього, п'ять Б П Л А нібито було збито в Брянській області. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз звинуватив Україну в атаці Б П Л А та заявив, що протиповітряна оборона нібито ліквідувала два дрони над Карачевським та Брянським районами. Згодом він повідомив, що засоби П П О, мовляв, збили два Б П Л А над Брянським районом. Потім Богомаз розповів нібито про ще одну спробу атакувати за допомогою дронів. Припинено спробу Києва зробити атаку за допомогою Б П Л А. Засобами П П О Міністерства оборони Р Ф над Брянським районом ліквідовано безпілотний літальний апарат літакового типу. Руйнувань немає, додав він. У Москві тим часом вже з'ясовують, що за нові дрони атакували відразу кілька областей рашистів. У Р Ф упевнені, що вони того ж виду, що й шахеди, але трохи інші. І це точно не українські бобри і не Ю Джей двадцять два. Про це повідомляють рашистські пабліки, які пишуть на військову тематику. Рашистські інженери намагаються зрозуміти, що ж до них прилетіло. За однією з версій, З С У атакували Тулу дронами, зробленими за типом летючого крила, через що вони схожі з рашистською геранню, але там багато відмінностей. Цитує один з каналів анонімного співрозмовника, який займається вивченням цих дронів. Також варто зазначити, що рашистські ЗМІ з посиланням на власні джерела у Міноборони зазначають, що над Рашистською Федерацією було збито аж двадцять чотири дрони. Хай там як, поки рашисти намагаються оговтатись після атаки дронів, Москву накриває чорна хуртовина, повідомив провідний спеціаліст Фобос Євген Тишковець. Чорною хуртовиною називають погодні умови, які найчастіше виникають на крайній півночі. При них великі пластівці снігу летять практично паралельно до землі. Видимість знижується до десяти-п'ятнадцяти метрів. Снігопад екстремально посилюється. За словами Тишковця, подібних снігопадів не було вже півстоліття. За добу може випасти половина місячної норми опадів, побивши рекорд тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У столиці можуть виникнути проблеми з авіарейсами, проблеми під час руху на дорогах міста. Тим часом повідомляють про вибухи в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. У Криму вибухи і перекритий Кримський міст, йдеться в повідомленні. Служба безпеки України готує рашистам багато сюрпризів, аби ліквідувати не тільки Кримський міст, а й спільно з силами оборони звільнити від окупантів усі українські території, заявив глава С Б У Василь Малюк. Він зазначив, що на рахунку С Б У цілих два успішні ураження мосту. За його словами, для України Кримський міст абсолютно законна мета. Міжнародне право, закони та звичаї війни, а також українське законодавство дозволяють атакувати цей об'єкт. Порушення військової логістики ворога – це одне із завдань, яке ставить перед спецслужбою президент України Володимир Зеленський. Підрив мосту значно ускладнив постачання зброї та боєкомплекту рашистським військам, адже на сьогодні цей логістичний коридор повноцінно не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, для транспорту діють обмеження за вагою, а для залізниці за кількістю вагонів. Для перевезення боєкомплекту ворог використовує переважно поромне сполучення. Очільник С Б У переконаний, що успішне використання морських дронів суттєво змінило не лише підхід до військово-морських операцій, а й філософію війни загалом. Кримська бавовна рашистів неабияк насторожує, адже днями у тимчасово окупованому Криму було уражено військову частину рашистів. У телеграм-каналі «Кримські партизани» оприлюднили відео, на якому можна побачити заграву в небі та пожежу.
За їхніми даними, вдалося уразити військову частину окупантів у Джанкої. Унаслідок удару ліквідовано засіб протиповітряної оборони та радіолокаційну станцію. Крім того, рашисти зазнали втрат серед особового складу. Також опубліковано перехоплення, на якому невідомий чоловік повідомляє про чотири вибухи на території військової частини, унаслідок яких затрьохсотились троє солдатів. Крім того, безпілотний літальний апарат атакував рашистську військову частину у Волгоградській області. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». За їхніми даними, на території військової частини п'ятсот сімдесят два двадцять дев'ять п'ятдесят один у селищі Котлубань упав безпілотник літакового типу. Трьохсотих та руйнувань немає. Ця військова частина, згідно з відкритими даними, є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів, пишуть вони. Зазначається, що ця ж військова частина вже потрапляла під атаку Б П Л А раніше. Тоді там згорів склад з боєприпасами дрібної стрілецької зброї. Тим часом база заявляє, що у бік частини в Городищенському районі летіли три безпілотні літальні апарати. Їх ліквідували силами радіоелектронної боротьби. В результаті один із дронів упав на території частини та вибухнув. Про те, як на рашистів впливають подібні атаки дронами, розповів військовий експерт Роман Світан.
Ну, все дело в количестве. Дело в том, что точечные удары, ну, они наносят определенный урон, но сказать, что там полностью нельзя сказать. Это должны быть не десять, там, пятнадцать, сколько, сколько они там сбили складами наши беспилотники. десять-пятнадцать, но должно быть сто-сто пятьдесят в сутки беспилотников. Вот это как раз такие, такое количество действительно. Почему? Потому что, ну, на один, допустим, вот прилетело в три точки. И в Волгоградскую воинскую часть, и в район Новофедоровки под Саками, и под Джанкоем. То есть это воинские части, склады, взрывалось довольно-таки неплохо. Одно дело они там что говорят, что позбивали, а другое дело, что были подрывы именно в воинских частях, уничтожение боеприпасов, уничтожение личного состава, техники. И там, и там, и там, то есть в трех, трех точках. Вот это должно быть не в трех точках, а в тридцати трёх точках еже, ежесуточно. Тогда это... А пока это проба пера, я бы так сказал, надо просто увеличивать. Опять же, раз, раз в три точки прошло, значит и в тридцать три точки может пройти. Главное количество. А количество зависит от производства. То есть надо ставить на серьезные производственные рельсы это, эти виды военной продукции и дальше выполнять уже боевые задачи, увеличивать количество личного состава, которое занимается оператор, операторов, маршрутизаторов, ну и так далее и тому подобное. Это довольно-таки серьезная вещь.
допустим, Джанкоя, это значит, как минимум ни один снаряд, ни одна пуля и ни одна ракета, если бы они вышли на линию боевого соприкосновения, не попадет в наших солдат. То есть здесь еще вопрос о обороноспособности и безопасности нашего личного состава, который находится на линии боевого соприкосновения.
Рашистам варто чекати ще більше бавовни у себе в краях, адже в Україні на сьогодні виробництвом безпілотників займаються близько двохсот компаній. Спроможність вітчизняного виробництва у цій сфері зростає. Зокрема, деякі компанії вже налагодили конвеєрне виробництво приладів, обсяги якого в окремих випадках сягають до десяти тисяч одиниць. Як бачимо, рашисти отримують потужну відповідь від З С У. Дрони прицільно накривають Москву та інші великі міста Ерефії. Далі перемога.